Привіт усім, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні в мене шок-контент. Виявляється, не завжди ФОПи, які дають для оплати свій рахунок у форматі IBAN, не повинні видавати чеки. Ну, розбиратись. Отже, панове, про що мова? Всі ми з вами вже звикли до того, що якщо ФОП дає свої реквізити і свій банківський рахунок у форматі IBAN, то він не повинен видавати чеки. Але останнім часом податкова вирішила змінити трошечки свої погляди і почала трошки по-новому консультувати стосовно цього питання. А що саме змінилось? Податкова вирішила просто нагадати, що у законі про РРО, а саме в статті 9 цього закону, написано, що при виконанні банківських операцій застосування каси не потрібно. От начебто все зрозуміло, так? Але є ж іще не банківські фінансові установи, панове. Хто це такі? Це, згідно закону, юридичні особи, не банки, які надають одну або декілька фінансових послуг. Вони мають ліцензію від НБУ, можуть займатися обміном валюти, можуть бути операторами поштового зв'язку. Ну, коротше, надають фінансові послуги, що передбачають використання готівки в національній та іноземній валютах. Щоб ви зрозуміли на прикладі, далеко ходити не будемо, NovaPay. Це є не банківська фінансова установа. Щоб іще зрозуміліше, змоделюємо таку ситуацію. Ви продаєте товар по інтернету, даєте реквізити своєму покупцю, покупець має проблеми вдома з інтернетом, не може оплатити, він біжить до найближчого автомата поповняшки і через цей автомат скидає вам оплату. Опа! Я вас вітаю, ви попали на операцію, по якій маєте видати чек.
Як бути продавцям в такій ситуації? Моя порада єдина: щоб позбутися головного болю, фіскалізуйте всі продажі. Просто фіскалізуйте всі продажі, видавайте чеки на всі продажі, і тоді вам не треба буде морочити собі голову з тим, щоб думати, а чи розрахункова це була операція, чи не розрахункова. Якщо ж ви все-таки хочете повоювати, хочете все ж таки зберегти за собою право не видавати чеки, то вам треба, по-перше, взяти залізне таке правило, казати всім своїм покупцям, що, будь ласка, оплачуйте через послуги банку, там, через Приват24, чи через касу банку, чи через термінали тільки банку, того ж Приватбанку, чи якогось іншого банку, ну, найголовніше, щоб це був банк. І якщо ви матимете таке правило, вам треба буде контролювати все одно, щоб це правило дотримували. Яким чином? Берете банківську виписку і шукаєте реквізити платника. У реквізитах платника ви маєте знайти рахунок платника. Рахунок, якщо це через небанківську фінансову установу йде оплата, має починатися на цифри 265. Це рахунки небанківських фінансових установ. Тож будьте уважні, будьте обачні, краще за все просто фіскалізуйте свої продажі. І не буде вам зайвого головного болю. На цьому все. Якщо вам необхідна консультація, звертайтесь до мене. Всі мої контакти під цим відео. І хвилинку вашої уваги на невеличку об'яву. Друзі, 72-й окремій механізованій бригаді потрібно авто та зарядні станції. Самі розумієте, авто на фронті – це витратний матеріал. А от зарядні станції – це зв'язок між собою. Тому це дуже важливо для них зараз Там, де вони є, це справжнє пекло, і їм вкрай потрібна наша з вами допомога. На авто потрібно 180 тисяч гривень, на станції 40 тисяч. Тому кожні ваші 10-20 гривень допоможуть і точно врятують багато життів. Тож буду вам вдячний, якщо ви за реквізитами під цим відео задонатите хто скільки може. Дякую вам. Все буде Україна, бережіть себе і хай вам щастить.